Всім привіт! Ласкаво просимо до нового челенджу. Сьогодні наші друзі поборються у новому змаганні. Перший отримує їжу маленького, другий середнього, а третій гігантського розміру. Це будуть як дуже солодкі та смачні страви, так і мерзенні та гострі. Хто найкраще впорається з випробуванням, той і виграв. Гра починається. Ця маршмеллоу настільки крихітна, що її ледве видно. А ось Ніколь дісталась маршмеллоу звичайного розміру. Я дуже рада. Але найбільше пощастило Джейн, адже у неї найбільша порція маршмеллоу. Так, тихо. Ви заважаєте мені думати, як приготувати маршмеллоу. Точно. Мініатюрну цукерку треба готувати на мініатюрній кухні. Для цього я маю спеціальну сковорідку, в якій я розтоплю цю цукерку. От моє маршмеллоу. Зараз я її приготую. Так, чудово. О, здається, вона прилипла до неї. Так, сподіваюсь, мені дістанеться хоч трохи. Спробуємо. О, мало, але смачно. Ніколь наступна.
Okay.
Найбільше я люблю смажені маршмеллоу. І для такого випадку у мене є шпажка та суперрука. Ось вона. Побережись. Зараз буде спекотно.
Oh.
О, вийшло ідеально. Тепер маршмеллоу розтікається у мене в роті. Це чудовий смак. Мені подобається.
Mm-hmm.
Круто. Веселіше, Джейн, тепер твоя черга.
Oh.
Добре, я маю план. Я теж засмажу маршмеллоу. Тільки для початку одягну шолом, щоб не впектись. Цей вогонь неймовірно сильний. Ура! Здається, маршмеллоу досить пропеклось. Подивіться на нього. Відмінно. Ой, вибачте, дівчата, я забула вас попередити. Сподіваюсь, ви в порядку. Не просто зробити дірку в такій величезній цукерці, але я впораюсь. Не гнівайтесь, я вас пригощаю. Налітайте сміливіше. О, а я хотіла великі чіпси. Або хоча б середні, як у Джейн. Ух ти, глянь.
Oh.
Ніколь сьогодні стане королевою Прінглс. Ура! Скоріше б їх спробувати. Можна я почну перша? Так, треба зняти кришечку. Бам! Ой, що це було?
Hey.
Будь, будь ласка, акуратніше. Пробач, я випадково. Я лише намагаюсь дістати ці крихітні чіпси і не зламати їх. Мені подобається. Вони смачні.
Угу. Так, Джулі їсть довго. Я просто хочу розтягнути задоволення, тому що так мало. Що ж, давай пограємо. Зараз подивимось, хто кого. Ти перемогла. Проте у шахах я найкраща. І вона теж гарна. Зробимо пару масочок. Головне не заснути, поки ми чекаємо Джулі. Да уж. Дівчата, я все. Дівчата, ви що, заснули? Прокидайтесь. Хоча ні, спіть довше, щоб я могла насолодитися чіпсами Джейн. Відкриваємо. Ой. Джулі, ти знову кинула кришку? Поверни чіпси, злодюга. На мить заснули. Ти вже тут як тут. О, поглянь. Чіпси мої. Ану стій, вони зовсім не твої, а мої. Я тебе наздожену. Не наздоженеш. Єхо, танцюємо. Бррр, відчепись, Джейн, тобі мене не наздогнати. О, я через тебе замерзла. Стій. Краще дивись сюди. Я знайшла прикольний лайфхак із чіпсами. Якщо зняти етикетку зі зворотнього боку, можна знайти кетчуп. Давай це перевіримо. Ух ти, правда? А ти знала про це? Я ні. Круто! Чудовий лайфхак. Я із задоволенням спробую його. А ну-ка. Так, пальчики оближеш. Дуже смачно. Мені подобається. Джейн, а мене пригостиш? Ну, будь ласка. Добре, бери. Всі їдять чіпси, я теж хочу. Як же добре, що мені дісталась така величезна порція. Ух ти! Чіпси потрясні. Відірватись неможливо. І такі смачні. Так, просто смакота. Як весело їсти так багато чіпсів. Неймовірно. Давай перевіримо лайфхак у пачки Ніколь. Розріжемо пачку пилою. О, тут немає кетчупа. Проте ми дістали величезні чіпси. Ура! Ой, скільки разів повторювати, будь акуратніше. Це смакота. Ой, а де мої чіпси? Дівчата, так погано поступати. Ой, пробач нас, Ніколь. Ах так? Тримайтесь. О, ти в порядку? Ні.
Ех, я так люблю желе, але його так мало. Я своєю порцією дуже задоволена. Нічого собі. Це порція якраз для мене. Починай, Ніколь. Супер! Боюся, що впораюсь зі своєю порцією надто швидко. Ой. Спробуємо. Смачно. Дивіться. Дивіться, я надула бульбашку. Стривай, ми не бачимо її. У мене є лупа. Вона така крихітна. Добре, не гнівайся, ми жартуємо. Тепер моя черга їсти желе. І так, приступимо. О, воно просто чудове. Ой, мені так подобається. Справжня смакота. Але я не можу дотягнутись до дна. Ех, о ні, в мене ще й рука застрягла в пляшці. Дівчата, допоможіть хто-небудь. Не хвилюйся, в мене є пила. Ні, мамочки. Спокійно, тут все просто.
Thank you.
Ой, дякую, Джулія, ти мене врятувала. І руку відрізати не довелось. До речі, твоя черга. Чудова новина. Мені потрібно зібрати всі свої сили, щоб видавити желе. Виходить, спробуємо. Обожнюю м'ятні солодощі. А тепер ще. Ух ти! Ну ти даєш, Джулі. У мене мурашки біжать від холоду. Проте я отримала крижане дихання і можу влаштувати зиму. Клас! Я дуже люблю сніг. Одягайтесь тепліше, дівчата. Кутайтесь в шапки, шарфи та теплі светри. Ура! Давайте грати в сніжки та ліпити сніговика. Подивіться, як тут багато снігу. Ха! Це морозиво з брокколі. Я рада, що в мене маленька порція. А от Джулі пощастило куди менше. Їй доведеться подолати ціле відро з брокколі. Не знаю, як вона впорається. Хто починає? Не бійтесь, я з'їм його перша, а може й ні. Побажайте мені удачі. Ой, морозиво гидке. Ха, давай, давай, Ніколь. Дуже смішно. До речі, для такої маленької порції у мене є маленька ложечка. Тільки я не можу взяти кульку. Ой. Ех, як важко її дістати. Ой, воно кудись полетіло. Ой-ой-ой. І впало мені на голову. Як смішно. Ой, це морозиво із волоссям. Скоріше б забути про нього. Морозиво не дає про себе забути так просто. Ти маєш рацію, спробуємо. Ой, це жахливо. Добре. Ой, пробачте мене, дівчата. До речі, тепер ти, Ніколь.
О, от невезуха. Це морозиво пахне жахливо. Ой, мені здається, я не впораюсь. Але я маю полуничний сироп. Я впевнена, що він мене врятує. Я приготую собі суперсмачне морозиво з сиропом. Вершками. Так. Та цукерками. Тепер про брокколі можна і забути. Спробуємо. Ух ти, яка велика порція. Так, це дуже смачно. Молодець, Джулі. Дякую всім, я все. Впоралась. Ой. О. Але запах залишився жахливим. О ні, тільки не кажіть, що зараз моя черга їсти морозиво з брокколі.
No.
Я зовсім не хочу це робити. Воно гидке та холодне. Добре, спробуємо. Ой-ой-ой, я не можу його більше їсти. До того ж я замерзла. Треба їй терміново допомогти. Зігрію її феном. Ах, як мені стало добре. Дякую, Джулі. Тепер я розтоплю феном морозиво. І мені не доведеться його їсти, а тільки пити. І зроблю це дуже швидко за допомогою трубочки. Готово. Так, де моя трубочка? Ось вона. Спробуємо. Цікаво, яке буде на смак. Ой, здається, мене знудить. Ой. Ой.
Gross.